Right, left, right.
За лаштунками сцени останні приготування до різдвяного концерту. Найбільше хвилюються найменші учасники.
Ми будемо танцювати.
А що за танці?
Український.
Гурт «Гердан» українську різдвяну програму підготував уперше на прохання найбільшого концертного залу американської столиці – Кеннеді-центру.
Я завжди казала, я так хочу зробити таку різдвяну програму, яка буде для нас усіх, як їхати додому. А зараз цей час, я думаю, що це якраз цей час, що ми потрібно це робити. По-перше, для українців, які приїхали сюди, які мусили покинути свої домівки і прийти сюди і відчути, що вони є вдома. Також, щоб підняти наш всіх дух, що наша культура настільки багата, наскільки разів Україну намагалися нищити, але ця культура, вона постійно була, і ці колядки їм тисячі років.
На сцені з'являються колядники і вітають гостей традиційною «Ой, радуйся, земле».
When you just watch the news, the image of Ukrainian culture, right now people might associate Ukraine with the conflict, but they want to have an image of the Ukrainian culture when it is the most beautiful, when it is the very happy, when it's very bright.
Коли дивишся новини, Україна асоціюється більше з конфліктом, але люди хочуть мати уявлення про Україну в моменти, коли вона щаслива, чудова, смілива. Тому ми хочемо показати американцям найпрекрасніший бік української культури.
And so it's very important for us to show the American people this most beautiful side of Ukraine.
У програмі «Різдво в Україні» колектив «Гердан» поєднав старовинні колядки з різних регіонів із сучасним аранжуванням. Готувалися кілька місяців.
Ой, це така клопітка робота, це треба слухати в Соломію, прошу, щоб вона наспівала колядку. І ми разом якось це все робимо докупи, щоб до голосу пасувала сопілка і, звичайно, до колядки, до стилю.
Продемонстрували американцям і оригінального «Щедрика», англомовний варіант якого за 100 років став однією з найпопулярніших різдвяних колядок у США. Участь у концерті взяли не лише місцеві українці. В образі ластівки – американка Керолайн.
I was given the opportunity to perform with the band in March, and I've just been performing with them ever since.
Я мала змогу вперше виступати з гуртом у березні, і тоді я відчула українську культуру як свою.
And I've sort of, because everything is so sentimental to them and everything is very from the heart, and it's very touching to me.
В українців усе дуже чуттєво, все йде від серця. Це дуже зачепило мене. Єдиний спосіб, у який я можу підтримувати українців – віддавати свою творчість.
Only way that I can really support the people is by giving my art. So.
Місія виконавців – не лише розповісти зі сцени про традиції, а й вкотре нагадати світу, що цього року Різдво в Україні не веселе.
So even though we didn't know a lot of the words, we could still feel the emotions.
Навіть якщо ми не знаємо багато слів, ми відчуваємо емоції. Одна пісня була дуже сумна, але інші піднесені.
The one song was very sad, but most of them were very uplifting.
Я насолодилася ними.
And I don't know much about Ukrainian culture, but I enjoyed it immensely.
І тут також є емоційний аспект щодо того, що відбувається в Україні. Ми повністю вас підтримуємо.
But there's also the emotional aspect because of what's going on in Ukraine right now.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, Голос Америки.